Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Вже сьогодні у п'ятницю ми отримуємо абсолютно нове промо Центуріонів, і перший раз в цій грі в промо будуть включені, окрім звичайних гравців, ще і ікони. У мене вже є всі зливи, які гравці туди увійдуть, які ми отримуємо СБЧ, поділюся з вами цим сьогодні. Також проаналізуємо контент, який ми отримали за останні пару днів, і трошки подивимось маркет, обговоримо інвестиції. Тож, по традиції, якщо вам сподобається це відео, не полінуйтеся, будь ласка, поставити лайк, а ще краще написати коментар. Під останніми двома відео ви здійснили просто шалену підтримку, тому щиро дякую кожному, хто доєднався. Ну і по традиції, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись, нам там буквально трошки людей залишилось до чергової круглої цифри в 3000 підписників. Давайте розпочнемо із завдань. А в нас в розділі Live з'явились деякі оновлення. Перш за все, це Sam Team Pursuit 5. Це завдання, де вам потрібно вигравати матчі в трьох основних режимах: Squad Battle, Semi Pro, FUT Champions або Division Rivals, маючи в своєму стартовому складі гравців з певних ліг. Наразі це у нас Саудівська Аравія, 1А Pro League, D1A Arkema, це наче жіноча ліга Франції, срібні гравці і La Liga eSport. За виконання цих завдань ви отримаєте Experience і 5 гравців з рейтингом 80+. Якщо ще ви не закрили свій сезон, він вже закінчується, залишився тиждень, тож, думаю, можна виконати ці завдання, щоб забрати найкращі нагороди. Також у розділі сезон ми отримали Evolution Expert. І це, напевно, цікавіше, ніж те, що в розділі Live, тому що тут в якості нагороди два гравця з рейтингом 85+. Але тут питання, скільки сил вам доведеться витратити, щоб виконати ці завдання. Якщо ви граєте у Squad Battles, то, скоріш за все, це буде неважко, тому що вам просто треба мати гравця еволюції і забивати їм голи 10, 15, 20 і зіграти, відповідно, 20 матчів. Але якщо ви граєте в competitive режимах, то, я думаю, тут буде вже важче. Тож тут up to you, як то кажуть, нагороди непогані, є experience, є всілякі тут паки, піки і таке інше, можливо, вартує вашої уваги. Рухаємось далі, і це в нас розділ СБЧ. Перш за все, хотілося розпочати із Хріста Стоїчкова, ікону, яку нам зливали. Ми знали, що її отримаємо, самі її нам, в принципі, релізнули дату. І от Medium Medium Work Rate, 4-3 зірочки, 90 pace, 91 удари, 84 передачі, 90 дріблінг і 84 фізика. Статистичні дані пушка, не буду нічого казати. Плюс в нього є шалений playstyle, Technical плюс на контроль м'яча. Це дуже гарно. Є також finesse shot, але не playstyle плюс, тим не менш це покращує ймовірність того, що він буде забивати фінеси. Проблема тут, напевно, в тому, що коштує це СБЧ станом на сьогодні 765 тисяч монет. І так, це на 100-150 тисяч нижче, ніж ціна Хрісто на маркеті. Але в мене питання до вас, до моїх глядачів. Після виконання Соналдо, після виконання Ліао, Родріго, можливо, Альвареса хтось робив, і двох рулеток, в кого з вас взагалі є зараз fodder, щоб закрити хоча б половину цієї збірки? В мене нуль. Я намагаюся якось набомжувати на Лорана Блана, і мені це не вдається, при тому, що я, в принципі, немало граю, в мене вже 40-й рівень нагород закритий. Тож, якщо ви хочете це виконати, вам або потрібно купляти гравців fodder на маркеті, або купляти паки в магазині від EA, що я вам категорично не раджу робити. Рухаємось далі, і апгрейд СБЧ 84 Double Plus, і це, знаєте, такий собі тест на IQ, або що я скажу своїй дочці, якщо вона дізнається, що я колись обміняв команду з 84-го рейтингу з одним гравцем 85-го рейтингу, щоб отримати назад в клуб два гравці 84-го рейтингу, але, можливо, комусь з вас падає з цього краще, не раджу це виконувати, дорого, не відбиває себе, і, як показує практика, комусь одному, звісно, завезе, але переважно більшість зловить тут просто дві картки 4-5 рейтингу і ніколи в житті воно у вас не відіб'ється. Рухаємось далі, і це в нас пік один з двох гравців з рейтингом 75+, і це вже цікаво, якщо у вас є якісь дублікати, я думаю, що ви можете зробити ці піки. Від вас вимагається 8 гравців, і неважливо, щоб вони були рідкісними, тому коли хочете квікнути дублікати, краще запхати їх сюди. З того, що я бачив в Телеграмі, з цих піків люди ловили і Левандовський, і Бензема, і special картки, навіть той Мбаппе ще виловив, тому я думаю, що це таке дешево та сердита варіант для роботяг нас з вами, де можна залутати трошки фодеру. Наступне СБЧ Trailblazers Challenge 6. І тут Jumbo Premium Gold Players Pack. Непоганий пак, наскільки я пам'ятаю, це 26 гравців, 7 рідкісних. Але дуже важкі вимоги. 9 рідкісних гравців, мінімум 4 ліги, гравці з одної нації мінімум 3 в вашому стартовому складі, мінімум 2 гравці з вашого клубу, 80 рейтинг і 31 хімія. З того, що я бачу, тут треба накидувати просто Ла Лігу іспанців, максимізувати зіграність, а далі вже добивати іспанцями з інших ліг. Тоді, скоріш за все, у вас буде все добре, але я не впевнений, подивіться на Футбільні Solutions. Я думаю, так буде простіше. В будь-якому випадку СБЧ вартує вашої уваги. Переходимо до титульних матчів. Ми знали, в принципі, які вони мають бути. Барселона, Реал Мадрид, Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті. Досить очевидні опції. Інтер, Рома також її запхали. Три топ-ліги, три топ-матчі і Ліль, Монако, Ліга Франції у четвертій опції. Переходимо до ще декількох гравців. Перший у нас це гравець місяця Ліги 1, і це Мартін Булка.
Воротар, 6-6 в нього зріст, дуже високий, 85 рейтинг. Він сьогодні потрапився мені в суперника в кваліфікації до Вікенд Ліги і, чесно кажучи, потягнув пару finesse shot ів від Грізмана з мертвих точок на зеленому таймінгу, тому картка цікава, можливо, комусь склад і зайде. Коштує це все діло дуже недорого, 13 тисяч монет, you can get wrong. Dynamic Duos, і це два італійця, яких нам зливав шеріф, але віддати третій склад і 85-ту одну картку за цих хлопців. 79-й pace в Башіротто. Ігало, 84-й pace, але 76-й defending. Їх задізлайкали, 34 тисячі монет це коштує. Чесно, мені здається, EA запізнюється з такими СБЧ десь на 2-3 тижні. Тобто ми знаходимося там місяць від початку гри, а ці СБЧ були прикольними 2 тижні тому. Але наразі будь-яка там навіть рідкісна золота картка, яка коштує там, не знаю, 30 тисяч монет, Саліба візьміть собі, який там Башіротто, так? І лівого захисника з Астон Вілли, забув його прізвище, 84-го рейтингу. Все, ви закрили собі питання. Останній гравець, який сьогодні в нас буде на огляді, це Хуан Фойт, СБЧ, Trailblazer. Ну і одна назва від Trailblazer, знову ж таки, ну, 78 pace. Крайній захисник. Окей, він може бути опорним півзахисником і центральним захисником. Для центрального захисника 78 pace – це, напевно, нижча точка, від якої можемо відштовхуватися, але 85 defending трошки замало. Playstyle Plus в нього нема, хоча їй обіцяли цим карткам давати Playstyle Plus. Я не знаю, 91% дізлайків на Футбіні, я не хочу це виправдовувати, мені це не цікаво. Я не думаю, що хтось з вас також це буде збирати, а якщо вам він потрібен склад, то ви вже це зробили. І я не можу рекомендувати жодну з цих збірок, окрім булки, до вас склади, тому що вони або невиправдано дорогі, або просто не вартують вашої уваги. Тепер давайте рухатись на Футбін і дивитись зливи нової команди. Ми знаходимося з вами в моєму телеграм-каналі, як ви можете побачити, по хештегу зливи для вашої зручності. Нам доступні всі, в принципі, ліки, які ми отримали на даний момент в грі, і тут можна просто в хронологічному порядку рухатись. В нас є ціла промо-команда з ікон і є повна промо-команда просто гравців з апгрейднутими статистичними показниками. Давайте розпочнемо із ікон, тому що вони перші, тому що я просто за голову хапаюсь, коли бачу ці прізвища. І давайте з вами разом подивимось на купу карток, які ніхто з нас не впіймає в паках. Це Сір Бобі Чарлтон, світла пам'ять, який нещодавно, на жаль, покинув нас. 93-й рейтинг, в нього і так full meta картка, і вони ще йому дають топову версію. Ну, я не знаю, який буде рейтинг, напевно, +1, але, ну, про що тут казати? Руд Гуліт. Мені треба вам розповідати, що це full meta. Жерзіньо. <laughs> Ви всі пам'ятаєте, що творив Жерзіньо в минулій версії FIFA.
Сміт — це дівчинка, але з такими статами я думаю, що вона буде не гірше за Жоржиньо, тому що стати в неї ну, два пейси менше, але плюс один удар і плюс два фізика, <laughs> плюс 4 фізика, вибачте. Я думаю, це буде плюс-мінус щось одне до одного. Рональд Куман, і тут дуже цікава картка, тому що йому апнуть pace, і це буде один з найкращих опорних півзахисників в грі, ще який може вколотити з центру поля. Дженнаро Гаттузо, його шериф в продікшені зазначає як картку в паках, але інший зливер казав нам про те, що це буде СБЧ, тому ми очікуємо на подальшу інформацію. Втім, я думаю, що також такий бюджетний цікавий варіант у ваші склади. І з того, що я чув, ми маємо отримати дві версії карток в паках, як минулого року була в промо Трофі Титанів. Хто пам'ятає, хто грав в FIFA 23, зараз пригадуєте. Тобто в нас буде, умовно кажучи, деякі картки, хай це буде Жорзіньо, він буде мати 90-ту версію і якусь менше, ніж його базова версія, умовно кажучи, там 86-ту версія для простих смертних, яка буде частіше випадати в паках, і ви зможете пограти за якусь ікону. Хто це буде, невідомо. Чи це дійсно буде так, невідомо. Але я про це неодноразово чув, тож ділюсь наразі із вами. Рухаємось далі нашими зливами. В нас буде еволюція воротарів під час промо Центуріонів. Я не розповідав вам сьогодні про нові еволюції захисників і нападників, тому що, знову ж таки, я подивився ці картки, ну там нема нікого, хто може потрапити в метасклад. Так, там є Нкетія, і це більш емоційна картка, цікава, але він 85-го рейтингу, ну кому він потрібен, коли за це треба платити 50 тисяч монет або 1000 FIFA Points, тому чесно, я не виконую ці режими еволюції, хіба заради завдань, вам не раджу і уваги також я цьому не приділяю. Давайте тепер знайдемо всю першу команду Центуріонів, також вона на ваших екранах, і тут в нас прізвище Поп, це дівчина з Вольфсбурга, це буде Фодор, 82-й pace, ми закінчили. Гойоро, і це Канте Стайл з ПСЖ, дуже цікава картка, 81-й pace, але, наскільки я знаю, вона скрипти всі, її 86-та версія дуже популярна, подивимося, які нарисують її стати. Маркус Решфорд, один з хедлайнерів цього промо. Ну, тут вже нема про що казати, ми вже трошки обговорювали цю картку в минулому відео. Педрі, Барселона, так само один з хедлайнерів. Олександр Ляказет, 87 рейтинг, емоційна картка, пам'ятаю його версію Winter Wild Card минулорічно. І окрім того, тут у нас Томорі і Ферлан Менді також з промо Winter Wild Card. Можливо, ви ще когось пригадаєте, напишіть мені, бо я трьох гравців знайшов. Андріч з Байера, це буде плюс-мінус fodder.
Данк з Брайтона, також плюс-мінус fodder, тому що навряд йому намалюють там хоча б 78-79 пейса. І Ікер Муніаїн, який в нас з такого вічно талантливого так перетворився вже на Центуріона, 86 рейтинг, але його картки FIFA це завжди fodder. Ферлан Менді, Томорі, так, full meta, питань нема. Філіп Андерсен може бути цікавою карткою, якщо дадуть зірочки, хоча не факт, що вони будуть їх апати. І якщо дадуть, напевно, гарне покращення статистичне, тому що йому не вистачає дуже ударів на базовій картці. Ну і Райерсен, я питався хлопців, а хто це такий? Чому з Борусії Дортмунд обирають саме цього хлопця, мені не зрозуміло. І Сімон, картка, за яку, можливо, багато хто з вас грав в минулорічній версії FIFA, він мав якусь upgradable версію Єврокубків, наскільки я пам'ятаю. Спочатку, коли почали зливати цю команду, я був такий: вау, оце картки, нічого собі. Але потім, як завжди, вони накинули сюди купу фодера, і якщо так холодною головою подумати, то Решфорд, Томорі, Менді, full meta. Педрі з натяжкою, тому що в нього зросту нема. Ляказет це буде теж щось таке 50-50, так? Ну а всі інші картки це буде або не краще, ніж топові трейлблейзери, а навіть мета золота, або просто fodder. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї команди. Мені цікаво почути вашу думку. Можливо, це я вже придираюсь, можливо, мені хочеться чогось кращого. Також я постив в своєму телеграмі цікаве СБЧ і дуже цікаву картку. Даніло Перейра, знову ж таки, хто грав минулорічну версію FIFA, пам'ятає його картку Road to the Final або Knockouts на чемпіонаті світу. Він був за свапи і він був однією з нагород. Хто взяв цю картку, потім писали, що він реально крутезний, в нього класна моделька, і він такий script FC. Пейсу замало, це такий Палінья французької Ліги 1, 86-й CDM Даніло Перейра. І навіть у нас є вже завдання, які вам треба буде на нього виконувати. Я думаю, це вийде в п'ятницю. Раніше я б сказав, що можна під нього інвестувати в лінки, але цього сезону у ПСЖ просто нема адекватної кількості карток, хіба там якийсь Хакімі, але він вже не дуже дорогий, його буде сипати завтра в перші години промо, тож я не впевнений, що в нього слід інвестувати. Ну і тепер черговий бум, чергове СБЧ, це в нас Неманья Відіч, і тут її просто з розуму з'їжджають вже. Ми тільки що отримали Блана, якого просто всі програвці радять склад, всі контент-креатори, кого я не дивився, всі кажуть, це просто вау, і ми отримаємо ще кращого захисника, коли знову ж таки в людей нема фодера навіть на Блана. Я ледь-ледь там зміг на першу збірку на рейтингу цього зібрати і ще її не відправив, і вже тепер і не знаю, чи відправляти, чи ні, тому що хто знає, хто там буде далі в цих СБЧ, можливо, Гаттузо буде крутий, можливо, нападника якогось дадуть, не знаю, але Неманья Відіч на нас очікує як один з хедлайнерів СБЧ карточок Центуріонів, і це буде full мета картка 100%.
Рухаємось далі по зливах. Тут у нас ікона Хав'єр Дзанетті. Невідомо, в якій команді він буде, так само, як і Еусебіо, його нам теж злили, але з того, що Шеріф запостив, скоріш за все, в другій. Ну а тут у нас Бімба, і це Михайло Мудрик у версії Центуріон. І я, чесно кажучи, не знаю, за що йому дали картку Центуріона, хіба це тролінг від EA за 100 мільйонів трансферної вартості, але нам, українцям, пофігу, ми отримаємо прикольну картку. Сподіваюся, що він буде хоча б 86-м рейтингом, тому що я думаю, що це буде аналог Сімонса, який був 84-м рейтингом. І якщо це буде 84-й, звісно, буде приємно, але грати буде за нього дуже важко, тож очікуємо його, я думаю, на тижні. А от хто в нас буде хедлайнером, це Мартін Одегар з Арсеналу. Я думаю, що це буде щось на кшталт Родріго і щось на кшталт Альвареса. Ми маємо отримати це СБЧ в цю п'ятницю, тобто сьогодні під час контенту. З іншими зливами ви також можете ознайомитись в моєму телеграм-каналі, тому давайте рухатись далі. Якщо ви є володарем карток RTTK, то у FUTMentor, це також англійськомовний контент-крієтор, є прекрасний сайт, де ви можете, в принципі, побачити всіх, хто отримає апгрейд, або має отримати апгрейд, або на шляху до отримання апгрейду. Посилання я залишу в описі під цим відео, щоб зараз ми не витрачали час. Тепер давайте трошки поговоримо про маркет. Він останнім часом дуже нецікавий. Типу, промо-команда взагалі не працює, вона не рухається. Людям не цікаві ці картки, а кому цікаві, в них нема грошей, нема монет. Тому на чому ми зараз трейдимо, це переважно мета, золото, рейтинг і інвестиції в непаки. І в рамках цього мені здається, що може бути цікавим Маркус Решфорд, і мені здається, що може бути цікавим Ферлан Менді. Я давав їх закупи в Discord і собі по картці купив. Так, Решфорд вже набрав. Я його давав за 185 тисяч інвестицію в Discord, як тільки його злили. В принципі, навіть до 190 він мені подобається. Так само, як Менді я давав за 95, коли його злили. І зараз навіть за 104 я купив собі 104-103 пару карточок. Він мені подобається. Чому? Давайте я вам покажу. І тут є у нас такі два хлопці, як Хьон Мін Сон і Рафаель Ляо. Ось вони, їх special картки зараз в паках, тому ці не падають в нас в паках, золоті версії. І подивіться на графік Сона, просто в п'ятницю він пішов з паків, 95 тисяч монет. Тут його коли зливали, він був взагалі 75, в нього інвестували, інвестували, 95. Мені здавалося, воу, та куди ще далі? І я особисто в нього не ліз, але подивіться, з 95 він ще дав 20к зверху. А ми наразі знаходимося на етапі, коли Решфорд набрав тільки 15. Так само Рафа Ляо, 122 тисячі монет, і його графік такий самий. В п'ятницю він пішов з паків, він був 110, але коли його зливали, він був 90. І наразі він 122 тисячі монет, тобто він не падає. А якщо ви заснайпите на 5-10 тисяч монет нижче, ніж зараз ціна, так, Зможете знайти знижку якусь або по ставці візьмете. То, в принципі, ми і там, і там маємо величезний зазор. І я думаю, що і Решфорд, і Менді мають потенціал, тому що нові версії будуть дуже дорогими, а золоті не перестають бути метою, і їх будуть використовувати в своїх складах. Я собі взяв. Так само я собі взяв ще Грізмана по 105 тисяч монет. Наразі чекаю, хочу 125 хоча б з нього отримати, він же 119, черговий приклад. Цього року Out of Packs інвестиції в принципі працюють, ну, але завжди є ризик, якщо її викрутять дроп шалений просто, то будуть падати special картки, це приб'є золоті версії. Втім, тут або трошки ризикуєте, або взагалі не лізьте на цей маркет, нема чого тут робити. Мета золота ми також сьогодні overnight закупляли, воно трошки набрало, але не дуже. Втім, я завтра все продам перед вікенд-лігою. І, ну, ціни вищі, ніж купляв. Хіба Уокер 107 ми купляли, можливо, побачити. Мені подобається. Томорі, до речі, теж до 45 подобається. В мене штук 10, тому що він також іде з паків. І якщо ми подивимось на картку, яка в нас не є дорогою і аналогічна Томорі по ціні, навіть дешевше, це Кансело, він 31 тисяча монет, коли він йшов з паків, 21 він коштував. Пам'ятаєте, я вам навіть у відео казав в якомусь, що купіть цього хлопця за 21 тисячу монет, це буде GG, він був там 17 навіть, але 21, коли його вже злили, подивіться, коли він тут от вже був, так, відомо, що він іде з паків, і черговий приклад, як картка дає ще екстра 9 тисяч відносно його ціни, це майже там 50%. Тож я думаю, що Out of Packs картки, я в них зацікавлений, я собі взяв. І якщо ми поговоримо про fodder, це таке дуже дискусійне питання, багато хто зараз лізе у fodder, але я б хотів би бути трошки з ним обережним. Скажу чому. Ну, по-перше, можете продавати нарешті ваш 84-й, 85-й, це все діло набрало. По-друге, рейтинг дуже високо, якщо ми не говоримо про high rate fodder. Де Брюйне теж високо, а от Бензема і Левандовський, вони були вже і по 60 тисяч, і в принципі зараз їх по 52, по 53 тисячі по ставці, по снайпу легко взяти. 89-й рейтинг по ціні 38 тисяч монет також виглядає ніби окей, але тут питання, чи виросте він чи ні, в тому, наскільки крутий буде Мартін Одегар. Бо коли вийшов Родріго, це була full мета картка, це була пушка, всі це знали і всі його збирали. Якщо EA Одегору дадуть посередню картку, то fodder не виросте. Коли вийшов Альварес, fodder не набрав high rate, тому що, ну, Альварес відверто був посередній. Я вам казав тоді, що це непогана картка, і це так, але це не Родріго. І саме тому ком'юніті не пішло продавати склади, ком'юніті не пішло купляти fodder, просто щоб його зібрати. Тому є ймовірність, що вийде в нас СБЧ на Одегора, вийде контент, купа паків, люди сейвлять паки під це промо, тому що вони бачать: вау, ікони, нарешті ікони, я їх зловлю. Ні, І сейвлять паки, tradable. Плюс буде відкрита купа промо-паків, я впевнений, завтра. І через те, вибачте, для вас же сьогодні, fodder може впасти, якщо його не буде тримати якесь СБЧ. Стоїчков не підняв fodder, Стоїчков його лише допоміг йому протриматись. Тож це дуже ризиковано. Тому що буду робити я? Я буду чекати, я не інвестую в fodder. Я чекаю і дивлюсь на реакцію. Якщо після контенту я побачу, що 8, 9 і 90 не падають, а можливо трошки набирають, тоді я можу в них навіть all-in піти. Як було із виходом безпосередньо СБЧ на Сона, коли ми купляли по 30-33 тисячі кейнів і Бензема, інвестували з вами. Коли вийшов Сон, то цей рейтинг був спочатку 35, потім 36, і він до вечора вже дійшов до 40. Тобто у вас була година, може навіть півтори, задля того, щоб інвестувати в цей рейтинг. Завтра, коли всі будуть там дивитись ці ікони, намагатися когось зловити, я думаю, що цей коридор також буде, тому я буду слідкувати за маркетом. Ціни, які мені подобаються, я вам назвав, але це за умови, що буде просадка і потім буде відскок. Тому що якщо контент буде не дуже цікавий, то fodder піде ще нижче, а застрягти у високому фодері я не хочу. Таке вийшло відео, напевно, триваліше, ніж зазвичай, але багато про що треба було поговорити. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте його підтримати. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.